Де в Україні отримати безоплатну психологічну допомогу для ВПО? Саме про це ми поговоримо у випуску сьогодні, адже війна несе свої негативні наслідки, зокрема і для психіки людей, у тому числі й переселенців та дітей із тимчасово окупованих територій. Тож далі у випуску говоритимемо про програми та проєкти психологічної підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Ми детально розкажемо про ці ініціативи та поділимося контактами, які можуть стати в нагоді будь-якої миті. Програма благодійного фонду «Право на захист». Проєкт працює як онлайн, так і очно. Психологи фонду надають індивідуальні кризові консультації та проводять підтримуючі групи, підсилюють спроможність соціальних та адміністративних служб у громадах, також надають психологічну підтримку мешканцям шелтерів та у місцях компактного проживання ВПО. Теми, з якими ви можете звернутися до психолога фонду, це втрата дому чи вимушена евакуація з рідного міста, втрата близької людини, тривога за близьких, які зараз на фронті, емоційне виснаження від допомоги іншим. Це корисно для волонтерів, соцпрацівників, лікарів, вчителів тощо. Апатія, погіршення настрою та фізичного стану, порушення сну, агресія, панічні атаки, страхи та інші травматичні події. Психологічна допомога надається безоплатно для ВПО та постраждалих від воєнних дій в Україні. На екрані ви бачите контакти фонду і розклад його роботи. Ще один проєкт – це Mental Health Hub. Він надає психологічну підтримку дітям внутрішньо переміщених осіб, зокрема тим, які безпосередньо постраждали від війни, були свідками бомбардувань, обстрілів, насильства та жорстокості, змушені були покинути свої постійні місця проживання і зараз перебувають у стані невизначеності, тривоги за життя і не тільки. При цьому робота психологів проєкту відбувається як в індивідуальному, так і в груповому форматі, орієнтуючись на конкретні запити людей. Робота офлайн проводиться у таких містах, як Івано-Франківськ, Львів, Луцьк, Дніпро, Київ, Ужгород і Хмельницький. Залишаємо контакти проєкту. Шпиталь Шептицького. Цей заклад виступив із новим соціальним проєктом, що спрямований на забезпечення психологічної підтримки внутрішньо переміщених осіб і тих, хто постраждав внаслідок війни в Україні. Головна мета ініціативи – це полегшення адаптації людей, які через війну були вимушені покинути місця постійного проживання через надання безкоштовних психологічних консультацій. Такі консультації надаються протягом 6 місяців. Проєкт орієнтований на ВПО в масових поселеннях Львівської і Тернопільської областей, зокрема на тих, хто проживає в умовах обмежених медичних ресурсів.
З урахуванням співпраці із понад 50 притулками для ВПО, основна увага спрямована на людей похилого віку, малозабезпечених, які часто стикаються із складнощами та потребують підтримки. На екрані ви бачите контактний телефон даного проєкту. Програма психологічної підтримки ВПО «Я є». В рамках цієї програми кожен тиждень практичні психологи центру надають психоемоційну підтримку у форматі психологічних груп та індивідуальних консультацій. Психологи центру допомагають відреагувати на травматичні переживання, здобути нові внутрішні і зовнішні опори, сенси жити далі, знайти комфортний шлях виходу зі складної життєвої ситуації. Долучитися до програми, приєднавшись до групи психологічної підтримки, яка відбувається кожної п'ятниці о 15 годині, або записавшись на індивідуальну консультацію до психолога, можна за номером, який ви бачите на екрані. Ще один проєкт «Поговоримо». Його було засновано благодійним фондом «Від людини до людини». У рамках цього проєкту волонтери та внутрішньо переміщені особи, які вимушено покинули свою домівку, можуть отримати кваліфіковану психологічну допомогу абсолютно безкоштовно. Усі сеанси із психологами відбуваються у вигляді онлайн-сесій. Кожен психолог, зайнятий в проєкті, гарантовано має відповідну освіту і навички. Контактний імейл проєкту ви бачите на екрані. Варто жити – проєкт, що оперативно допоможе вам із питаннями психологічного характеру. У кол-центрі «Варто жити» працює лінія кризового консультування. Отримати психологічну допомогу можна за номером 5522 з 11 години до 19 по буднях. Національна психологічна асоціація. Платформа працює у форматі первинної психологічної допомоги. Консультації надаються в телефонному режимі або через відеозв'язок для мешканців зі всієї України. Телефон гарячої лінії на екрані. Платформа «Розкажи мені». Якщо ви відчуваєте тривогу, у вас трапляються панічні атаки, ви близькі до депресії чи навіть на межі, можете залишити заявку на цій онлайн-платформі. Lifeline Ukraine – це національна професійна лінія із питань профілактики самогубств та підтримки психічного здоров'я. Гаряча лінія працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Також варто поговорити і про чат-боти психологічної допомоги та онлайн-платформи. До прикладу, бот першої психологічної допомоги «Друг». Інститут когнітивного моделювання разом із кафедрою медичної психології, психосоматичної медицини та психотерапії запустили телеграм-бот, який надає емоційну підтримку українцям.
Друг ставить запитання, підтримує, може запропонувати вправи на заспокоєння і пояснити, як упоратися з різними видами стресових ситуацій. Особливо корисний він буде людям, які нещодавно зіткнулися із ситуацією, що їх травмувала. Для того, аби отримати допомогу, треба перейти за посиланням і натиснути «Старт». Онлайн-платформа Mindly. Цей проєкт надає повноцінну довготривалу терапію. Дипломовані психологи та психотерапевти на індивідуальних сесіях допоможуть подолати посттравматичні стресові розлади, пережити втрату близької людини та адаптуватися після вимушеної зміни місця проживання. Для українців користування платформою є безкоштовним. Ось такі ресурси та проєкти створені для підтримки психічного здоров'я українців і проживання травматичних подій. Не соромтеся просити про допомогу, якщо відчуваєте, що вам вона необхідна. Ну а з вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Підписуйтесь на наш канал, аби отримувати актуальну інформацію про важливі події. Побачимось!